Напівювілейна виставка. Остап Мальгівський, посміхаючись, дає назву своїм творінням. З нагоди свого вісімдесятиріччя художник мав на меті представити свої роботи, однак ковід та війна стали цьому перешкодою. І тільки цього року запланована подія втілилась у реальність.
Ви вже бачите мої картини. Хто не бачив, то перший раз, а хто бачив. Ну, то, що моя душа, тут є частина моєї душі. А моя душа де? В Карпатах, в горах. Там є моя душа.
Малювати Остап Мальгівський почав ще у ранні шкільні роки. У його творчому доробку є багато копій інших видатних художників, зізнається митець. Основні жанри його композицій – це пейзаж та натюрморт.
Я багато копій робив, чого я Шишкіна копіював, Брюлова, Сєрова, е, Айвазовського я багато намалював море.
Митець не тільки талановитий художник, а й завзятий мандрівник, який черпав натхнення у високогір'ях і краєвидах наших Карпат.
Там є робота в мене, що я в Верховині намалював. От там вона висить за тими, Верховина називається. Ну, а під цим то є робота, я поїхав в Осмолоду, що в мене була машина, і там є гора Грофа. Там, бо до слова, я пройшов усі гори. Хочу сказати, що то є дуже, такий дуже великий труд, і тут є в тих картинах, може, часто маленька часточка моєї душі.
Міський голова Зіновій Андрійович із задоволенням відвідує виставки нашого земляка-митця. Мистецтво пана Остапа, його надбання, діти, друзі – це все талант, додає очільник Надвірнянської громади. Велика честь жити в одному місті з такою видатною особистістю.
Я скажу, що спілкуючись з вами, немов поринаєш у ті походи, де ви кожного тижня разом з поважним панством, ідучи по горах, завжди стараєтесь щось на полотно нанести те, яке унікальне, особливе. Що наш обов'язок молодого покоління максимально дбати, максимально допомагати і все робити для того, щоб ви ще в своєму життєвому нарисі відкрили не одну виставку.
До привітань з нагоди відкриття виставки приєднується Богдана Ковалюк, заступниця управління культури і туризму Надвірнянської міської ради.
Вітаю вас з цією виставкою. Бажаю вам здоров'я міцного, бажаю вам і вашій родині якнайшвидшої перемоги України. Бо я знаю, що в кожному малюночку, в кожному, в кожній картині, в кожному нарисі, ескізі, в кожному кольорі у вас є любов до своєї землі, до держави. Видно, відчувається в кожній вашій роботі.
Захоплюються творчістю Остапа Мальгівського і його колеги, серед яких видатний художник-сучасник Ярослав Лозинський, а також Іван Гриджук, редактор газети «Народна воля».
Українські художники, вони якраз і представляють досить на високому рівні нашу Україну. І хоча йде війна, і сьогодні, як то кажуть, Коли говорять пушки, то мовчить муза, але все-таки ми стараємося думати про майбутнє.
І, напевно, ніхто, не то що з художників, а навіть з іншого мистецької інтелігенції стільки не сходив, не помандрував Карпатами, як ви. Я хочу побажати, розуміючи вашу скромність, щоб ця виставка десь мандрувала вище, далі з нашого міста.
Дмитро Угринюк, також місцевий художник, каже, що своєрідною унікальністю робіт Остапа Мальгівського є різні техніки, пошуки чогось нового та цікавого. Кожен художник дає силу, так стверджує письменник-переселенець Володимир Бодній.
Людина щось шукає, якесь нове, щось себе десь знаходить, щось там то-то, то. Ви даєте натхнення іншим, ви даєте, ви відкладуєте частку своєї душі.
Теплими словами згадує митця Любов Бойчук, яка товаришує з ним вже п'ятдесят років. Її вразило його походження сім'ї інтелігентів, обізнаних та творчих людей. Сам митець знався з такими видатними особистостями, як Богдан Лепкий, Андрій Наконечний.
В цьому році виконується п'ятдесят років нашій дружбі. В нього дуже інтелігентні батьки. Його мама знала, вона ходила в просвіту, вона була членкинею просвіті. Там, де була просвіта, там був Богдан Лепкий, там були ще такі.
Так. Художники були, Наконечний художник дуже такий, що вчився там в Академії мистецтв. Він там вчився, і він намалював портрет мого батька, навіть є.
Його життєвий шлях був нелегким, однак він гідно несе свою творчу нішу, щоб залишити її майбутнім поколінням.